Христос воскрес! Воістину воскрес! Ця радісна звістка, що підносить дух, нагадує нам, що ми живі. Це прекрасно. Ісус Христос, ходячи по землі, вчив народ, розповідав і попереджав. Якщо ми відкриємо Євангеліє від Марка, то в восьмому розділі, тридцять першому вірші, читаємо, що він почав навчати учнів, що Сину людському належить багато страждати, бути відкинутому старійшинами, первосвященниками і книжниками, бути вбитим і на третій день воскреснути. Три свідоцтва Воскресіння у Марка. У дев'ятому розділі, тридцять першому вірші, Христос знову повторює ці слова, навчаючи своїх учнів і кажучи їм: «Син людський буде виданий у руки людські, і його уб'ють, і по смерті він на третій день воскресне». Марк зазначає це. І в десятому розділі, з тридцять третього вірша, він говорить: «Ось ми йдемо до Єрусалиму, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і вони засудять його на смерть і видадуть його язичникам. І будуть знущатися з нього, і будуть бити його, і плювати на нього, і вб'ють його, і на третій день він воскресне». Істина Божого Слова. Христос знав усе наперед і попереджав учнів. Його істинні слова, які він сказав, здійснилися. Це істина, записана у Божому Слові, і вона нас надихає. У шістнадцятому розділі Євангелія від Марка ми читаємо про те, що після суботи, дуже рано, в перший день тижня, Марія Магдалина, Марія, мати Якова і Соломія купили пахощі, щоб піти помазати Ісуса. Вони йшли до гробу на світанку і говорили між собою, хто відвалить нам камінь від входу до гробу. Поглянувши, вони побачили, що камінь відвалено, а він був дуже великий. Увійшовши до гробу, вони побачили юнака, який сидів праворуч, одягнений у білий одяг, і жахнулися. Він же сказав їм: не жахайтеся. Ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його тут немає. Ось місце, де його поклали. Але йдіть, скажіть його учням і Петру, що він зустріне вас у Галілеї. Там ви його побачите, як він і казав вам. І вони, вийшовши, побігли від гробу, бо охопив їх трепет і жах, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Так Марк описує цю подію Воскресіння, яку він почув. Він не був присутній там, але пише з розповідей. Це також говорить про те, що минула субота і настав перший день тижня. Євреї були в суботу в спокої, учні теж, бо вони дотримувалися закону. Субота і первосвященники. Але були й інші люди, яким не сиділося. Це були первосвященники. Для них субота не мала значення, хоч вони й навчали цьому.
Вони зібралися в суботу і почали вирішувати, що робити. Їм прийшли в голову думки, що учні можуть викрасти тіло. Вони пішли до Пилата і попросили поставити варту. Пилат сказав їм: маєте варту. Ідіть і стережіть, як знаєте. Первосвященники з радістю це зробили, хоча й була субота. Вони знайшли стражів, поставили їх, а також поставили печатки, щоб мати доказ, що тіло викрали учні. Але сталося зовсім інше. Стражі та ангел. Ці стражі, яких було шістнадцять чоловік, стояли на варті. Зазвичай чотири стояли по колу, а ще дванадцять – навколо. Вони мінялися. Так вони охороняли людину, а тут – гробницю. Але сталося те, чого стража не чекала. Ми знаємо з Божого Слова, що вони впали, як мертві, бо прийшов ангел, і цей камінь, який важив близько двох тонн, відкинув, як ми кидаємо камінчики у воду. Боже Слово говорить, що він відлетів. Двадцять чоловік ледве могли його зрушити. Канавка, по якій він котився, була спрямована вгору. Щоб його відкрити, потрібно було докласти великих зусиль. Первосвященники, коли дізналися про цю подію, залякали воїнів, давши їм багато грошей, щоб ті говорили, ніби тіло викрали. Вони не побоялися грози смерті, яка чекала на римського воїна, що заснув на посту. За це його спалювали разом з усім його спорядженням. Але гроші їх перемогли, і ця неправдива новина досі ходить по землі, що тіло Ісуса було вкрадено. Учні та живий Господь. Жінки побачили, що Господа немає. Вони були в страху, але послухали ангела і побігли розповісти Петру. Пізніше з інших євангелістів ми читаємо, що вони прибігли, а потім Йоанн і Петро побачили порожній гріб. Іноді ми буваємо як учні, в сум'ятті, в здивуванні, як це так, Бог всемогутній, а його розп'яли. Що ми будемо робити далі? Вони зібралися з пониклими обличчями, переживаючи, і зовсім забули, що Христос говорив їм три рази, щоб вони запам'ятали, що Він воскресне на третій день. І так воно й сталося, як Він обіцяв, бо Його слово – це істина. Люди, схильні до обману і зла, поширюють брехню. Навіть ці первосвященники, що носили титул священників, обманювали. Вони переконали воїнів. Але ми знаємо, що Він живий, бо ми оживаємо, бо чудеса, які Він робив, зараз звершуються, тому що наш Господь живий, і ми будемо жити, тому що Він обіцяв нам вічне життя. Істина, яка міститься у Божому Слові, оживляє всіх віруючих, бо вона дає життя. І коли в нашому житті є ця істина, вона пробуджує та оживляє людей, що нас оточують. Кожен із нас повинен нести цю звістку. Настане момент, коли він прийде за живими, за тими, хто повірив йому, хто довіряє йому, хто живе так, як він хоче, виконуючи його слово.
Життя у вірі. Я знаю, що це важко – жити так, як хоче Господь, але це можливо при старанні, при бажанні, при розумінні того, що Бог сильний допомогти в різних важких ситуаціях. У нашому житті допускаються моменти, коли Господь говорить до нас. Він по-різному говорить з кожною людиною, і з кафедри, і в житті, і коли ми читаємо Боже Слово. Це добре, і це наповнює нашу душу, наше серце і радує нас. Слава Богу за це! Нехай ім'я Господнє буде прославлено в нашому житті, щоб ми завжди чекали Його, бо Господа чекають живі, ті, хто повірив і радіє. А ті, хто ще не готовий або має якісь переживання, поки ми ще на цій землі, можемо дихати, можемо говорити, можуть сказати це Господу, і Він допоможе. Він виконає бажання нашого серця, які ведуть нас до життя вічного. А йому слава навіки. Амінь.